Це лише для тебе. Ми вже провели 5 років разом. У тебе зіграно 58 456 боїв. Завдано шкоди 137 мільйонів 837 тисяч 454. Знищено танків 75 450. Майстрів отримано 233. Середня шкода 1176. Зроблено пострілів 688 593. У машин підірвано боєукладок 776. Зароблено медалей 10 733. Маєш у гаражі 519 танків.
Твій улюблений вибір профі – середній клас техніки.
Тебе цінують і поважають. 4759 реакцій отримано. 17 423 взводних боїв. 2073 дня у твоєму клані. Маєш заслужену репутацію. Колекціонер техніки за неймовірну колекцію танків. Це твоя статистика. Заходь у гру та випробуй нові польські ПТСАУ. Трощі суперників у ближньому бою. Забирай подарунок та особистий квест. Завантаж і поділися в соцмережах.